Шестикласника відправили на канікули до бабусі у село. І він за літо забув англійську мову. Але дуже добре підтягнув старослов'янську. А ось що відбувається, коли дід повів онука записуватися у музичну школу. Дивимось.
Володя! А ось і ми.
О, тато! Ну що, ти віддав мого Костіка в музичну школу?
Так ми щойно звідти.
Ну, віддав на гітару, як я і просив, вірно?
Вовчик, я зробив краще. Я записав його на арфу.
На що?
Ну, на арфу.
Благаю, скажіть, що я прийомний.
Батя, ти ж знаєш, що я фанат рок-гурту Nirvana. Я все життя мріяв, щоб Костік став гітаристом, і ми з ним разом зіграли мою улюблену пісню.
Ну, яка різниця? Музика є музика. І це рішення мені підказало серце. У музичній школі уроки гітари на четвертому поверсі. Я поки на другий виліз, мене тиск піднявся, серце заколотало. Все, думаю, далі не піду, не можу. А на другому поверсі якраз були тільки уроки арфи.
Хтось із вас вміє зав'язувати пупок?
Папа, ти знаєш, що я мріяв, щоб ти з Костіка зробив гітаріста, а ти з нього зробив равлика.
Ну, нічого, нічого, хоч повільно, а все ж таки, нехай повзе до кар'єри музиканта.
Пам'ятаю, що ти хотів, щоб він був схожий на тебе. Чому ти вирішив почати саме з грижі?
Ну, Вова, не неси фігню.
Ні, діду, фігню несу я.
Я вже уявляю, як він буде ходити в музичну школу. Костік, в тебе завтра арфа, тому можеш потихеньку збиратися і виходити вже сьогодні.
Володя, ну не драматизуй.
Не драматизуй, в нього дівчат навіть не буде.
Чому це?
Я прям бачу, як з нього виросте арфа-самець.
Слухай, за допомогою арфи він зможе заробляти чималі гроші.
Як? Просто продавши її, чи що?
Ні, він буде грати в сільпо, гучномовець. А якщо з музикою не вийде, то з таким рюкзаком, знаєш, його в голову відразу заберуть. А врешті-решт арфу можна здавати в оренду, ну, тим, кому конче потрібна арфа. Скажімо, за 500 гривень на добу.
Угу. Це ж скільки можна на рік заробити? Це ж, ну скільки можна на рік? Це ж можна 500 гривень заробити на рік.
Ти знаєш, що Костік зі своєю арфою буде душею компанії.
Да? Я прям бачу оцей ліс, палатки, збирається молодь навколо багаття і кажуть: Костік, щось стало нам дуже сумно. Ану, розчехляй арфу, да?
Діду, а пам'ятаєш, ти мені обіцяв дорогий подарунок на день народження?
Дід обіцяв, все в силі.
Добре. І можна цим подарунком буде не ходити на арфу?
Не ходи, грай дома. Володя, якби ти побачив, як він грає на арфі. Блим, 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 блим. Ну поки що язиком, але все ж попереду.
Тебе взагалі нічого не бентежить.
В арфі? Мене в арфі бентежить тільки те, що в слові арфа є РФ. А так взагалі нічого не бентежить. Це ж універсальний інструмент. Я тобі зараз поясню. От, наприклад, в гітарі лопнула струна.
На.
І все. Концерту немає. Відміна. А в арфі навіть 10 струн лопне і ніхто не помітить. Єдине, що тільки легше стане грати. Це універсальний інструмент. Дивись, отак Костік грає.
Угу.
А якщо його покласти отак, то твоя дружина може сушити білизну. Трусики, маєчки, постіль.
Да.
Да.
А якщо захоче нарізати салат, то можна взяти просто яйце і пропустити його через струни, да?
Ну ти ж бачиш одні плюси. Але єдине, що мене дивувало, що такий унікальний інструмент можна запросто купити.
Серйозно?
Так.
Я думав, за арфою прям черги стоять.
І футляр в комплекті.
А я думав, в комплекті йде повна жінка, одягнена в штору.
Володя, ну я тебе благаю, ну ти уяви собі, Костік, сядь, що рік-два і Костик буде давати концерти. Ти уявляєш концерт арфіста.
Тато, я мріяв, щоб Костік став відомим гітарістом.
Володя, відомі гітарісти довго не живуть.
А арфісти?
Ну, може, теж довго не живуть, а може, вони безсмертні, я не знаю, немає статистики. Але у всіх відомих гітаристів були проблеми з наркотиками. А у арфістів зовсім інакше. От ти коли-небудь бачив, щоб відомий арфіст вмер від передозування? Ну, де ти бачив, щоб відомий арфіст голий, п'яний бігав по готелю? І де ти бачив, що відомий арфіст одружувався, вибач, на порнозірці? Де?
Ніде, ніде.
Бачиш, ніде. Костик буде першим. Володя, ну ти зрозумій, що гітара – це примітивно, а під звуки арфи проростала людська думка. Під звуки арфи осягалася таємниця природи, осмислювалися небесні світила. Можна сказати, що під звуки арфи, під чарівні звуки арфи розгойдувалася колиска історії.
Слухай, батя, а звідки в тебе такі замашки? Ти ж з простої родини.
Не з простої. В 17-му році мій прадід царський оркестр розстилював.
Що ти верзеш, господі?
Я бачу, тебе не переконати, Володя. Костику, ану зіграй таткові те, чого ти вже навчився.
Добре.
Так, а не зупиняйся.
Не зупиняємось, а я посиджу. Грай, грай, грай.